Десять людей залишаються у лікарні після масової атаки на Дніпро. Один чоловік із численними опіками у вкрай важкому стані. Нагадаю, минулої ночі армія РФ вдарила по Дніпропетровщині чотирма десятками безпілотників та крилатими ракетами. Одна з них поцілила по житловій багатоповерхівці. Що нині з її мешканцями, та про інші наслідки масової атаки по Дніпру розповість Софія Москаленко. По цьому будинку росіяни поцілили ракетою із касетними боєприпасами. На верхніх поверхах зайнялася пожежа, яку рятувальники гасили кілька годин поспіль. Вон! Олена згадує, тільки не задрімала після шахетної атаки, як почула ще один гучний вибух. Сховалася в туалеті ну і бабахнуло дуже дуже сильно. Вилетіли во вікна. Усі сховалася за ванну. Ну дуже дуже страшно. Смикаю двері вони не відчиняються. Я ну, звісно, паніка дуже велика. За допомогою сусідки Олені вдалося вибратися з понівеченої квартири. А от двері у помешканні Олексія вирізали рятувальники. Його вікна якраз виходять на епіцентр атаки. Я виглянув, да що пожежа. Я виглянув і дуже почало тягнути Гарю. Дишати неможливо, я намагався вийти, двері якось там перекосило, що я не можу відкрити. Мене ДСНСники врятували. Дякую. Мокрою ганчіркою затулив носа і швидко схопив документи. А коли вийшов на вулицю, побачив жахливу пожежу. Бачу, що тут палає. В мене взагалі там це розтрощене, ну житло непридатне для проживання. У найбільш пошкоджені під'їзди людям дозволили зайти ненадовго і у супроводі правоохоронців, аби забрати основні речі. Та Вікторія радіє і цьому принаймні змогла закрити помешкання на ключ. Двері заклінило так, що ми думали, що ми її не зможемо відчинити. Вибіжали на вулицю, схватили собаку якусь пусту сумку, як виявилось, що навіть, ну навіть не готові були. Ми не, ну, не думали, що таке буде. Один чоловік загинув внаслідок атаки по Дніпру, і ще понад 35 дістали поранення. Нині у лікарні перебувають 8 пацієнтів. Найважче серед них 55-річний чоловік, має опіки по всьому тілі. Поранених багато. Наприклад, наш сусід його забрали відразу. Забрала у лікарню, тому що там дуже була ну відкрита рана, і дуже велика. Не змогли ну, допомогу тут на місці. Віночку четвер. Того поверха її рамою, там і ногу, і руку зламали. Виносили там якої якісь там люди поранені, осколками. Вже другу добу поспіль оговтуються після обстрілу і мешканці приватного сектору у іншому районі міста. Тут спалахнула пожежа на території одного з будинків. Побачили дуже велике полум'я почали викликати. Допомогу сусіду. Тут два хлопці побігли, витягли чоловіка, його забрала швидка, поплавила все покриття. Ну будемо відновлюватись. Загалом у Дніпрі пошкоджено 22 будинки: вісім шкіл та дитсадків, а ще гуртожитки профтехучилищ, понівечено депо електротранспорту. Росіяни також зачепили будівлю КП що опікується тваринами. Чотирилапі, хоч і налякані, але вціліли. З Дніпра, Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна, марафон. Єдині новини. І напередодні ввечері шахет влучив у багатоповерхівку на Полтавщині. Спалахнула квартира на третьому поверсі. Її мешканців там не було, а сусіди встигли спуститися в укриття. Тож минулося без потерпілих. Повідомляють в ДСНС. Рятувальники евакуювали людей, пожежу загасили. 125 боєзіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Найбільше на Донеччині ворог 33 рази атакував позиції наших військових на Покровському напрямку і 22 рази намагався посунути наших оборонців на Торецькому відтинку. Важкі бої точаться поблизу населених пунктів Володимирівка, Никанорівка, удачне та у бік населених пунктів Козацьке і Новопавлівка на північно-слобожанському і курському напрямках. Ворог застосовує авіацію і б'є з реактивних систем. М залпового вогню за минулу добу на прикордоні відбулося п'ять бойових зіткнень із окупантами.